Всім доброго дня. Ми продовжуємо, точніше я продовжую відкидати сніг від бджолів і дивитися, чи вони пропали чи ні. Так, зараз бачимо я на точку. Це є точок, ну це важко буде пам'ятати вам, але це є точок, який мав дуже велику закліщеність. Деякі окремі сім'ї доходили до 25%. Так в середньому було 15% вроді. Але, на моє здивування, от на цім точку є 40 сімей. Так, 40 сімей, навіть ні, 41 сім'я. То всі живі. Всі абсолютно живі, всі гарно виглядають. Я відкрив був ось той там на кінці, то бджола сидить файно в клубі і знизу. Також не так холодно, як вчора, вроді 5 чи 6 градусів морозу, але бджоли тихо сидять, не вилітають. Також, якщо дивитися з цієї сторони, ця сторона з сходу, то вони більш зверху. Ну, я це не відкривав, але то чути по бджолах. А от з північної сторони, то бджола більше стиснута. Це все нормально, і навіть от чому це утеплення. Вони би, може, і перезимували без утеплення, але що робиться навесні? Бувають дуже холодні ночі, і як вже є розплід, бджола стискається, а от коли воно утеплено, вона має більшу змогу тримати температуру і рухатися по корпусі, де є більше корму. А ми продовжуємо далі. Продовжуємо відгортати сніг. Тобто продовжую сам. Ось. І от відкрив. Стараюся відкрити один, 4 сім'ї на точку. Подивитися. Ось бачимо, сьогодні холодно, зараз десь мінус 12-15. І я покажу, як вони сидять. Бачимо, всі бджоли знизу. Повний корпус меду. Також саме тут, зверху чуть-чуть, а вся решта маса бджоли буде знизу сидіти. Відкривати я їх не буду розбирати, бо я знаю, що вони знизу, а то багато роботи і то дурна робота. Можете подивитися попередніх відео з минулого року, бо так само було, то я відкривав. Можете пошукати, правда, треба рік назад піти. Так що я продовжую далі.
Бачимо, це наступний точок. Тут вони у мене в таких блоках. По 14 сімей в блоку. Зараз я відкрив. Дивимося, як ці. Тут всі бджоли знизу. Зверху чуть-чуть. А маса бджоли буде знизу. Таке саме тут. Я би відкрив, але я не маю чим. Бачимо, лід замерзло. Як бачите, тут і бджоли трошки вилазять. Температура трохи виходить. Де багато бджоли є знизу, звідти вона виходить. Продовжуємо далі. Зробиш заради підписників, як то кажуть. Зараз ми відкриємо, немає чим, бачите, отвертку запхав. Бджола знизу оця. Так що не обдурив. Ще один точок. Бачимо, як гарно клубами сидять. Купа корму. Супер. І так, я вже закінчив, це останній точок. Бачимо, тут також всі по 4, 40 сімей. 1,7% пропало. Тобто 600 сімей, яких є на вулиці, пропало 10 сімей. Непогано, непогано. Ну там, звичайно, ще будуть якісь малі. Я ж все не відкривав, я не знаю. Звук дають 590 сімей, але там 100% якісь будуть, напевно, малі, які не дозимують. Ну це нічого, 1,7% то є, це нічого, навіть якби 10% було вже, то щоб нічого не було. І на тому, ще, як я сказав, останній точок. Зараз я тут один відкрив, подивимося на кінець, як вони виглядають, і будемо їхати додому.
Бачив, як тугенько сидять, це буде все знизу. Бджола знизу буде. Так, зразу відповідь на ті запитання, чого минулого разу. Ну, бачите, ця собі так сидить. Чому вони так сідають, я не знаю. Вони що і так перезимовують, що і так перезимовують. Але бачите, чомусь це якась може менша, а може і знизу, хто його знає. І це буде теж знизу, ззаду курпа корму ще є. Ось. Ну, як навіть відійде 10%, навіть 15% чи навіть 20%, то ще рахуйте, є 18% пропадати, щоб було 20% відходу. Not a big deal, як то кажуть. Не є велика проблема. Так що, не забуваємо підписуватися на мій канал, ставити лайки, ставити коментарі. На ті, що я не відповідаю коментарі, значить я на них ще відповім. Тому я не відповідаю. І на тому до побачення, нехай щастить.